Доброго дня всім, панове! Компанія «Автобіз» вітає вас! З вами Валерій Іванович. Ви часто мене запитуєте, будь ласка, покажіть один автомобіль, другий, щоб ми вживу їх побачили. Якраз до нас завітав такий автомобіль, як Renault Master 2019 року L1H1 і Citroen Jumper 2014 рік L1H1. Тобто фактично два автомобілі одинакові. Підходимо першим ділом до Renault Master. Якщо ви подивитесь, цей автомобіль, де передньоприводний, об'єм двигуна 2,3, механічна коробка передач. Цей двигун виходжує від 800-900 тисяч спокійно. Двигун ремонтується, запчастини заміняються. Через те, що ви купуєте деякі вид автомобілів, приходить час, що потрібно обслуговувати автомобіля. Тобто деякі моменти по автомобілю замінити. На даний час ми бачимо L1H1. Це саме низький. Якщо ми підходимо до середини, довжина багажного відділення з цього кінця до краю, де дверцята відкриваються, складає 2,50. Тоді як висота між, наприклад, підходьте сюди, будь ласка, відкриваємо задні дверцята і ми бачимо автомобіль, це L1H1, тобто сама низька криша, то порівняти знизу до верху відстань складає 1,70 м. Між арками з однієї сторони до другої 1,38 м. От. Автомобіль є передньоприводний. Якщо порівнювати з Citroen, що мені не подобається в Renault Master, це виворіт коліс. Тобто в Mercedes на 180, тоді як в Renault Master на 90. Якщо ми порівняємо з Citroen, будь ласка, в цьому автомобілі стоїть двигун 2,2. Він також виходить 800-900 тисяч і він ремонтується. Запчастини заміняємо. Також механічна коробка передач. Ми відкриваємо дверцята. От. Хвилиночку. Відкриваємо задні дверцята. І довжина багажного відділення 2,50, так само, як в Renault Master. А висота вже 1,60 м. Тобто саме маленький, саме низький, але висота знизу до верху 1,60 м. Тобто на 10 см висота менша. То в Renault Master можна завантажити більше по висоті товару. Між арками автомобіль ширше. В Renault Master 1,38 м, тоді як у Peugeot Citroen Jumper, Peugeot Boxer складає відстань 1,40 м на 2 см, як кажуть, більша відстань.
Citroen.
Тобто автомобіль ширший. Якщо, наприклад, порівнювати Спереді автомобілі ми відкриваємо Renault Master і відкриємо Citroën. В Citroën більш мені подобається пластик, ну, знаєте, кожному своє. То, ну, в Renault Master трошки він мені, ну, гірше. Перевага Citroën між Renault, мені подобається виворіт коліс. Тобто радіус виворота передніх коліс автомобіля, так само як у Mercedes, дуже хороший виворіт. В Renault Master цього немає. І коли дуже ви швидко їздите, наприклад, 150-160, автомобіль по висоті нижче, ніж Renault Master, він надає драйву більш устойчивіше по трасі. Розумієте, через те, що він нижче і устойчивіше. Але коли вам треба навантажувати товар, вам буває 10 см оцих не хватає, ви берете собі машину саму маленьку, але то тих 10 см вам потрібно. Яку ліпше купити автомобіль, чи Renault Master, чи Citroën? Знаєте, є дуже багато факторів. Ви живете, наприклад, у вас поблизу магазин чи розборка автозапчастин по Renault. І так склалося, що ви купили Renault. І ви вже його вивчили по рокам, вже практика є, і ви купуєте собі Renault. Друга людина, у нього поруч була розборка, наприклад, Citroën, Peugeot, він сів на Peugeot, він вже поїздив 5 років, він про нього все знає. І він вже старається придбати ту марку, яку знає. Розумієте, то не можна сказати на всі 100%, що той краще, той краще. Той автомобіль краще для людини.